У Київському райсуді Полтави допитали ще п'ятьох свідків по справі міського голови Харкова Геннадія Кернеса та двох його охоронців. Нагадаємо, їх звинувачують у викраденні та побитті двох активістів під час подій Євромайдану. Цього разу допитали і Миколу Старостенка, працівника Державної служби охорони. У день ймовірного злочину він був на зміні й охороняв готель "Національ", у якому, за словами майданівців Сергія Ряполова та Олександра Кутяніна, їх і побили. Микола Старостенко всі обвинувачення потерпілих заперечує і говорить, що взагалі бачить цих людей вперше. Допит охоронця тривав майже 3 години. Питання йому ставили і захисники Геннадія Кернеса, і адвокати потерпілих, і прокурор. Останній і викликав незадоволення мера Харкова.
Замечание товарищу прокурору, потому что он просто-напросто давит и на суд, давит и на свидетелей, давит и на защитников. Он встает, не задавая прямых вопросов, начинает что-то мямлить себе и объяснять что-то. Я хочу обратиться к вам, потому что прокурор позволяет себе неправильные вопросы.
А ось прокурор Олександр Ганілов у своїх питаннях жодного тиску на суд чи свідків не вбачає. До того ж переконує, його мета – встановити істину.
Некорректные вопросы только в том, что они не устраивают сторону защиты. Все вопросы, которые я задаю, они связаны с установлением истины по данному производству, для того, чтобы была полная картина тех событий, о которых я спрашиваю.
Всього по цій справі суд має допитати майже 100 свідків, 70 із них від сторони звинувачення.